Польща розробляє нову 35-мм систему ППО. Польща впроваджує нову систему протиповітряної оборони – розробку компанії PIT-RADWAR. Офіційні представники польського оборонного відомства називають її критично важливим рішенням у відповідь на зміну характеру повітряних загроз. Мова, як неважко здогадатися, про дрони. Міністерство оборони Польщі заявило про пріоритет модернізації свого протиповітряного арсеналу. Прийняття 35-мм систем демонструє перехід до більш передових швидкодіючих рішень у сфері протиповітряної оборони. Нова система має високу швидкість стрільби та точність, здатна вражати різні типи повітряних цілей, включаючи літаки, безпілотники та потенційні ракетні загрози на середніх і малих висотах, кажуть в польському Міноборони. Нова самохідна система протиповітряної оборони обладнана автоматичною гарматою АМ-35 із програмованими снарядами, які дозволяють точніше вражати цілі. Система базується на польському броньованому автомобілі «Єлч 6х6», що забезпечує високу мобільність, включаючи рух бездоріжжям. Система використовує сучасну оптико-електронну станцію ZGS-35 для виявлення і супроводження цілей. А в майбутньому вона зможе застосовувати новий польський радар «Туга», який виконує завдання раннього виявлення і наведення. Радар забезпечує дальність виявлення до 50 кілометрів, у тому числі здатність виявляти малі дрони на відстані до 5 кілометрів, використовуючи малопотужний сигнал для підвищення безпеки від виявлення противником. Ця система не лише підсилює нашу стратегію оборони, а й гарантує високоефективне стримування сучасних повітряних загроз, заявив представник Агентства озброєнь Польщі. 35-мм система є частиною ширших зусиль Польщі щодо інтеграції передових видів зброї в свою архітектуру повітряної оборони. Офіційні особи сподіваються створити багатошарову мережу оборони, здатну протистояти різноманітним загрозам з повітря, включаючи швидкі атаки дронів і ракет, які стали ключовим напрямом у глобальних військових розробках. Що ж, ми наочний приклад, чому треба вчитися протистояти. І добре, що хоча б сусіди роблять висновки. Варто було нам випустити в четвер подкаст про лазерну та мікрохвильову зброю, як Міністерство оборони Великої Британії опублікувало новину про результати випробувань своєї нової високоенергетичної зброї, що вміє знищувати рої дронів. Подкаст дуже радимо послухати, лінк лишу в описі, але давайте спочатку новину. Так ось, британська армія успішно випробувала радіочастотну зброю спрямованої енергії.
RFDEW, яка знищує численні рої дронів одночасно та майже миттєво, використовуючи високочастотні радіохвилі. Вартість пострілу становить близько 13 центів. Трохи відрізняється від ракет за мільйони, які раніше йшли на збивання дронів. Еге ж? Дрони стають основним фактором у сучасній війні, а також зростаючою потенційною небезпекою для цивільного повітряного руху. Про кількість дронів, що літає в Україні, ми знаємо. Великобританія, до речі, оцінює цю цифру у 18 тисяч за рік. Але Центр вивчення дронів при коледжі Бард стверджує, що лише минулого року в США сталося 241 небезпечне зближення між дронами та цивільними літаками. Проблема з дронами полягає в тому, що багато з них малі та дешеві. Їх можна запускати роями, які потенційно можуть перевантажити або й обійти звичайні системи протиповітряної оборони. Одним із підходів до протидії цим роям є використання зброї спрямованої енергії для одночасної атаки на всіх, а не по одному. Ми у подкасті розповідаємо про це, правда, на прикладі існуючої вже американської, а не британської системи. Нова британська мікрохвильова зброя розроблена в рамках проєкту «Елінг». Вартість установки склала 40 мільйонів фунтів стерлінгів, приблизно 53 мільйони доларів США. Вона може вражати кілька дронів на відстані до 1 кілометра. На відміну від інших систем, вона не глушить сигналу управління дроном. Натомість вона протидіє загрозі, вистрілюючи імпульс електромагнітного випромінювання, яке спотворює або просто випалює делікатну електроніку та датчики дрона, нейтралізуючи його майже миттєво. Завдяки цьому вона може діяти як важливий рівень захисту і військових об'єктів, і цивільних аеропортів від загроз дронів. Крім того, система високоавтоматизована і потребує лише одного оператора для управління нею з широкого спектру платформ, включаючи вантажівки та бронетехніку. Вона була побудована консорціумом, що складається з науково-технологічної лабораторії Міністерства оборони Великої Британії DSTL, управління з питань оборонного обладнання та підтримки та промислових партнерів, включаючи Thales UK, QuentiQ, Teledyne E2V та Horiba Mira під загальною назвою Team HERSA. Під час останніх випробувань у Західному Уельсі радіочастотна зброя спрямованої енергії знищила одразу два рої дронів по 50 штук. Радіочастотна зброя спрямованої енергії – це захоплююча концепція, каже сержант Майерс, старший оператор дистанційно пілотованих авіаційних систем з 106-го полку королівської артилерії. Демонстратор швидкий у навчанні та простий у використанні. З поліпшеннями в дальності та потужності, які можуть з'явитися з подальшим розвитком, це буде чудовим активом для багаторівневої протиповітряної оборони. Дайте, як то кажуть, дві. Хоча стоп, в нас же вже є своє.
Франко-італійська SAMP/T вступає у бій з американським Patriot. Економічний, звісно. Цього тижня на паризькому авіасалоні Thales та Leonardo активно переконували покупців, що їх продукт вже не гірший за американську систему. Чи переконали? Подивимося по закупівлям SAMP/T вже наступного року. Франція та Італія активно залучають покупців своєї нової спільної системи протиповітряної оборони на цьому паризькому авіасалоні, намагаючись переконати європейські армії зменшити свою залежність від американської зброї. Європейський ракетний гігант MBDA, французька оборонна група Thales та італійська Leonardo представляють своє нове покоління зенітно-ракетного комплексу SAMP/T NG як життєздатну альтернативу бестселеру американському Patriot. Комерційна ефективність SAMP/T NG стане перевіркою рішучості Європи у виробництві та закупівлі більшої кількості власної зброї, оскільки вона переозброюється, щоб протистояти російській загрозі. Про проблеми Європи з закупівлею своєї власної зброї ми розповідали у відео «Зброя Європи». Ловіть лінк в описі. Але завоювати цей ринок франко-італійській пропозиції може бути вкрай непросто, адже стара модель SAMP/T не була такою ефективною, як Patriot, та й багато країн вже мають встановлену американську систему. Проте Трамп може допомогти європейцям. Холодне, щоб не сказати пиздувате, ставлення Дональда Трампа до Європи спонукало навіть таких відданих атлантистів, як Німеччина та Польща, поставити під сумнів, чи є президент США все ще надійним союзником. Купувати американське завжди було безпечно і надійно, каже Дуглас Баї, старший науковий співробітник з військово-аерокосмічної техніки в Міжнародному інституті стратегічних досліджень. Але тепер, якщо ви американський оборонний підрядник, ви маєте бути готові, що геополітика зробить вашу пропозицію дещо складнішою. На знак стратегічної важливості SAMP/T NG міністри оборони Франції та Італії в середу на цьому тижні спільно відвідали стенд, де виставлялася зброя. Президент Франції Еммануель Макрон та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також стверджують, що регіон повинен бути більш самодостатнім, але ще належить з'ясувати, чи вдасться Європі звільнитися від залежності від американського ППО. Брак власних можливостей Європи у сфері протиповітряної та протиракетної оборони став особливо очевидним з початку війни Росії в Україні. Генеральний секретар НАТО Марк Рюге підраховував, що Європі потрібно приблизно в 4 рази більше систем, ніж Альянс має станом на сьогодні. Що ж, MBDA, Thales та Leonardo дуже прагнуть взяти участь в цьому переозброєнні.
Зазвичай встановлений на вантажівці, SAMP/T NG використовує точні радари для наведення та запуску ракет великої дальності, які можуть збивати літаки, крилаті ракети та балістичні ракети на відстані понад 150 кілометрів. Він може випустити до 48 ракет «Астер», які виробляються MBDA та пройшли бойові випробування в Ємені та в Україні. Правда, оригінальна версія SAMP/T, яка дебютувала ще в 2010 році, не набула великої популярності. По-перше, тому що багато країн вже були прив'язані до американської системи. Перший сухопутний SAMP/T був придбаний лише Францією та Італією. Морський варіант був також придбаний ними ж та Королівським флотом Великої Британії. Загалом було вироблено лише 23 одиниці. Покращити репутацію за рахунок надання системи Україні теж поки не вдалося. Українські військові нарікали на незадовільні результати використання оригінального SAMP/T, включаючи проблеми з наведенням та його неспроможність перехоплювати російські балістичні ракети. Patriot натомість був вирішальним у захисті Києва та інших міст від російських повітряних атак. Тому американська модель продовжувала бути лідером ринку. Але прихильники SAMP/T NG стверджують, що нова версія вже не поступається Patriot. При цьому є дешевшою в експлуатації, оскільки вимагає менше робочої сили та легша в транспортуванні. Ерік Бернагер, головний виконавчий директор MBDA, переконаний, що SAMP/T NG матиме кращі комерційні перспективи, ніж його попередник. Протиповітряна оборона зараз є ключовим питанням для багатьох країн. І у нас є країни, які вже зацікавлені у купівлі, каже він, не конкретизуючи, що саме це за країни. Французька та італійська армії будуть першими замовниками, які отримують SAMP/T NG наступного року. Данія та Бельгія також оцінювали SAMP/T NG порівняно з Patriot, плануючи закупівлі. Для Бельгії це буде взагалі перший раз, коли вона купує системи протиповітряної оборони за багато років. Правда, нинішній бельгійський прем'єр пообіцяв слідувати за своїм сусідом Нідерландами, які зобов'язалися придбати більше Patriot, хоча остаточного рішення ще не прийнято. Інші країни, такі як Греція, Саудівська Аравія та Бразилія, також можуть розглянути франко-італійську модель, коли їхні існуючі системи Patriot потребуватимуть оновлення. Але це буде лише за кілька років. Сьогодні рішення про купівлю Patriot або SAMP/T є скоріш політичним, ніж якісним, вважає Мішель Яковлев, колишній генерал французької армії, який також служив у НАТО. Серед європейських країн досі бракує відданості купівлі європейського. Дійсно, багато європейських країн купували американське за неявною домовленістю, що вони й надалі отримуватимуть вигоду від безпекової парасольки США. Уряд США відігравав активну роль у заохоченні закупівлі з європейських країн, які чудово усвідомлювали важливість доступу до розгалудженої розвідувальної та наглядової мережі Америки.
Тож Європа досі залишається розділеною щодо стратегії протиповітряної оборони, хоча всі погоджуються, що потрібно значно більше інвестицій. Ці розбіжності яскраво проявилися, коли Німеччина очолила створення Sky Shield ще у 2022 році, клубу покупців для країн, які спільно замовляють системи Patriot, а також ізраїльські та німецькі системи. До нього приєдналися близько 25 країн, хоча лише деякі з них зробили замовлення. Макрон тоді рішуче виступив проти Sky Shield, оскільки він виключав закупівлі SAMP-T і прив'язав би європейські країни до Patriot на десятиліття вперед. США є історичним союзником, але в певний момент вони поставлять свої інтереси на перше місце, заявив Макрон. Ви думаєте, у них тоді буде достатньо Patriot для інших замовників? Тому добре, що у нас є свій новий SAMP-T NG, і він кращий за Patriot. Джастін Бронк, експерт з повітряних сил у Королівському інституті об'єднаних служб, вважає, що нині більш імовірно, що SAMP-T NG буде обраний замість Patriot, ніж у попередніх тендерах, враховуючи зосередженість європейських урядів на підвищенні суверенної стійкості. Дефіцит ракет-перехоплювачів Patriot, ПАК-2 та ПАК-3, які в основному були спрямовані до України, став ще одним фактором у розгляді франко-італійського варіанту, додає Бронк. Втім, Raytheon, виробник систем Patriot, разом з Lockheed Martin заявила, що компанія продовжує інвестувати для збільшення виробництва. Том Лаліберті, президент відділу наземних та повітряних систем оборони Raytheon, сказав, що до кінця цього року компанія прискорить терміни поставки радарів Patriot на 25%. Тож шансам на кращі продажі SAMP-T NG допомогло б, якби Європа змогла забезпечити швидше виробництво, хоча це і вимагатиме більш агресивних інвестицій у нього, додає Бронк. Нещодавно Європейська комісія почала кілька ініціатив щодо розширення інвестицій в оборонний сектор, включаючи надання урядам більшого фінансування, послаблення фіскальних правил для оборонних витрат та пропозицію об'єднати замовлення для збільшення виробництва. Оборонні підрядники, що стоять за SAMP-T, заявили, що зможуть впоратися, якщо з'явиться попит. На заводі в Лемурі на південь від Парижа Thales потроїли виробництво своїх радарів, щоб задовольнити потенційно високий попит на нові європейські системи.
Цього тижня кучно пішли новини дефенс-промисловості. Полетіли буквально. На початку випуску було про артилерію, а зараз хочемо розповісти про новий британський дрон. ВПС Великої Британії оголосили про розгортання бойового дрона StormShroud, що здатен глушити радари. Його мета – підтримати британські винищувачі F-35B Lightning II та Typhoon, використовуючи уроки, отримані під час війни Росії в Україні. Як би нам навчитися продавати нашу експертизу союзникам? Бажано дорого.
Ідея бойових дронів, що займуть своє місце поряд зі звичайними бойовими літаками, з'явилася вже понад чверть століття тому. Але повномасштабне російське вторгнення в Україну прискорило цю тенденцію, оскільки обидві сторони постійно демонструють інноваційні способи використання дронів у війні. Завданням StormShroud, зокрема, є використання електронних контрзаходів для пробиття дірок у ворожій протиповітряній обороні. StormShroud базується на тактичній безпілотній авіаційній системі Tekever AR-3. Це невеликий, що запускається за допомогою катапульти безпілотник з фіксованим крилом з розмахом крил 3,5 метри і довжиною 1,9 метрів. Він має дальність дії 100 км при вантажопідйомності 25 кг і оснащений постановщиком перешкод Bright Storm від Leonardo UK. Це система повітряного контрперешкодження вагою 2,5 кг, що складається з мініатюрного генератора технік та спеціальних приймально-передавальних модулів, які можуть використовуватися для потужного цифрового глушіння та методів обману. Іншими словами, автономний StormShroud може засліпити радар супротивника або обдурити його, створюючи ескадрильї невидимих фальшивих бойових літаків, щоб зайняти захисників, поки справжні літаки прослизають повз. Недоліком є те, що дрон приводиться в рух електричним штовхаючим двигуном, який забезпечує йому крейсерську швидкість лише 90 км на годину і тривалість польоту 16 годин. Нагадую, літаки-привиди, про які ми розповідали у техновинах тижня від 29 жовтня минулого року. Літаки, до речі, теж британські. Ще однією ложкою дьогтю є те, що мінімальна швидкість F-35 становить 222 км на годину. І це майже втричі перевищує крейсерську швидкість StormShroud, тому вони не будуть літати в строю. Замість цього StormShroud потрібно буде запускати незалежно, задовго до будь-якої запланованої дії, щоб переконатися, що він прибуде на позиції вчасно. Розроблений менш ніж за рік Офісом швидких можливостей ВПС UK, не плутати з Офісом простих рішень, командою «Каталіст» у відділі оборонного обладнання та підтримки, оборонними науково-технологічними лабораторіями DSTL та британською промисловістю, StormShroud є першим з нового сімейства безпілотних авіаційних систем для ВПС Великої Британії. Він також працюватиме в поєднанні з запланованим, але все ще не готовим безпілотником Loyal Wingman 216-ї ескадрильї ВПС. Це епохальний момент для королівських ВПС, щоб зберегти нашу перевагу в повітряному бою та національній безпеці, каже маршал авіації сер Річ Найтон, начальник штабу ВПС. Ми прагнемо досліджувати передові технології, які можуть підвищити смертоносність та живучість у більш складних та небезпечних умовах нової війни. Автономні спільні платформи революціонізують те, як ми виконуємо низку місій.
Від збору розвідувальних даних до ударів та логістичної підтримки. Ми раді бути на передовій цих інновацій і тісно співпрацюємо з промисловими партнерами, щоб вивчити всі можливості. Взагалі цікаво спостерігати, як світ нарешті розуміє зміну технологій війни і все більше займається дронами, а не танками. Краще пізно, ніж коли до тебе вже летять ворожі шахеди.